Міський голова Борис Карпус зустрівся з духовенством Нововолинської громади напередодні свята Воскресіння Христового. У середу, 16 квітня, в Нововолинську відбулася зустріч міського голови Бориса Карпуса з духовенством громади. У ній взяли участь священнослужителі різних конфесій, а також представники поліції, ДСНС і відділу культури. Під час зустрічі очільник міста подякував духовенству за щоденну працю, духовну підтримку мешканців, військових, внутрішньо переміщених осіб, а також родин загиблих захисників. Як зазначив Борис Карпус, церкви громади відіграють важливу роль не лише у духовному житті, а й у волонтерському русі.
Дякую вам особисто за ті лідерські якості, які ви маєте, і вашим громадам, вашим релігійним організаціям, бо насправді бачу, скільки всього робиться в місті, скільки ви робите всього для тих людей, які потрапили в складні життєві обставини, для наших внутрішньопереміщених осіб, для всіх інших, які, власне, потребують. І це насправді радує, що не закінчується ця робота.
Окрему увагу під час зустрічі приділили питанням безпеки у Великодню ніч. Заступник начальника відділення поліції номер 1 у Нововолинську Анатолій Дружук наголосив, що комендантська година не скасовується і діятиме з опівночі до 5 години ранку.
У нас війна, і комендантську годину ніхто не відміняв. Тобто з 0 до 5 є комендантська година. Державницька позиція, позиція нашого керівництва, звичайно, ми повинні дотримуватися, тому службу в церквах ніхто не забороняє, враховуючи, що це дуже велике християнське свято, йдемо людям на зустріч в цьому плані. І єдине прохання з цього приводу, якщо будуть такі прихожани, які матимуть бажання залишитися на нічну службу, то прохання дуже велике, щоб з 0 до 5 не було переміщення людей.
Головний фахівець сектору цивільного захисту Олег Данилів розповів про правила пожежної безпеки, а також нагадав про належну поведінку в храмах під час богослужінь.
Ну, в основному хотів би вас попередити на рахунок підсвічників, тобто безпосередньо, коли у вас буде проходити літургія, зверніть увагу, що вони знаходяться в таких місцях, які є відокремлені від легкозаймистих будь-яких матеріалів. Також наголошую на рахунок безпосередньо, коли вже буде проводитися літургія, різні можливі ситуації можуть бути, щоб попереджувати паніку в загальному, щоб ви були ознайомлені, де знаходяться первинні засоби пожежогасіння. Я наголошую, це є вогнегасники. Обов'язково їх обслуговувати щороку.
Міський голова також анонсував низку заходів, які відбудуться у межах святкування 75-річчя Нововолинська, та запросив релігійні спільноти долучитися до участі.